Це проект «Суперхресний». І цього тижня будуть змагатися хресні батьки з Тернополя.
Та я взагалі не знав, що я хресний.
Знайомтесь, це Тарас. Він криптоінвестор, лайф-коуч і бізнес-аналітик.
Ну, у вільний час я таксую.
А наступний хресний батько Микола, стартапер. Він придумав утепляти будки для собак.
Ця ідея появилась, коли жінка мене вигнала з дому.
А це Віктор. Він OnlyFans модель.
Перепрошую, вам серйозно заплатять гроші?
Так. А мені люди платять, щоб я не скидав їм свої фотки. Да. Так.
І всі вони сьогодні поборяться за звання суперхресного. А ми дізнаємося, чи є серед них той, хто знає ім'я свого похресника.
А щось там на А, Р, А, Леон, щось А, Анжелі, А, Ту, А, точно на А.
Віктор поки що найближче всіх. А ось і сенсація нашої передачі. Один із хресних приходить до свого похресника аж раз в місяць.
Ну, бо я його біологічний батько.
І хто саме з цих жахливих людей стане найкращим хресним? Ми дізнаємося прямо зараз.
І так, хто з цих жахливих людей стане найкращим хресним, ми дізнаємося прямо зараз. Отож, переможцем нашого проекту стає
Ну, та точно ти, ага, звісно, розмічтався. Успокойся ти.
Антон!
Хто?
Що, який Антон? Він навіть не приїхав.
Саме тому він став суперхресним. Він не приїхав, але передав своєму похреснику 1000 гривень і побажання щастя, здоров'я. Це був проект «Суперхресний». А ми з вами зустрінемось на наступному тижні в нашому передвеликодньому спецпроекті «Кохана, ми вбиваємо свиней».
Іди сюди на секундочку.
Дякую, до зустрічі! І так, уявіть собі, Артем Пивоваров на студії придумує нову пісню.
На думи мої думи було, на який новий вірш написати пісню, а? Так.
Це ти співаєш думи мої, думи.
Я.
А що це? Думи мої, а бабки за думи твої. Га?
А ви що, Тарас Шевченко?
Я, може, і Шевченко, але за свої вірші хотів би Сковороду.
А, чекайте, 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 а як ви тут, а ви ж там?
А як там, як дізналися, які ти гроші заробляєш на моїх віршах, відпустили трошки розібратися. А? Артем, а скажи, будь ласка, ти мій заповіт читав?
Звичайно.
А де там пише, що я свої вірші заповідаю тобі?
Ніде.
Ніде? Тому давай, жени гроші, чоловіче.
Чекайте, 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 а в мене є і мої пісні. Будь ласка, ось так, там вірші на вірші, будь ласка.
Є і твої пісні, та? Угу. Там дежа, там дежа, там дежа,
Вйо.
ранде, ранде, ранде.
Во!
Ти що, заїка? Ой.
Що, нормальні вірші?
Нормальні вірші? Думи мої, думи мої, лихо мені з вами. Нащо стали в Apple Music між тими бабами?
Між якими бабами?
Між Дорофєєвою і Клавдією Петрівною. Ти ж нормально міг заспівати, щоби в топах було. Ну, Артем, ну що ти?
Добре, я згоден, тримайте, оце буде ваш гонорар, візьміть.
Йосип босий на кобилі. Це за весь час?
Ні, то за останній місяць, але я ще...
За останній місяць? Чуєш, Артем, а ти мій вірш Катерина знаєш?
Та.
А може ти на нього пісню напишеш? Ну, якусь так, як ти вмієш. Кати, кати, Катерина. Кати, кати, кати.
Кати, кати, Катерина, кати, кати, кати.
О, кати, кати, кати.
Зараз щось придумаємо.
<laughs> А мені казали, що я в театральному собі на хліб не зароблю. А, дурачки? Алло, а знайдіть мені ще костюм Павла Тичини. Поборемося ще за панну Інну.
Дикобраз Бенд на VIP Comedy Show!